Підписання контракту між владою міста з одного боку та французькою компанією SAINT-GOBAIN PAM CANALISATION з іншої є частиною грантової угоди між урядами Франції та нашої держави. Документ містить в собі конкретні цілі, які направлені на відновлення критичної інфраструктури та підтримці ключових секторів економіки.
For us, it's a great honor.
Хочу зазначити, що це велика честь займатися проектом відновлення водопостачання для такого великого стратегічно значущого міста, як Кривий Ріг. І я особисто залучений в цей проект, бо кілька років тому відвідував ваше місто. Я щиро радий, що є довіра від Криворізької міської громади, Дніпропетровської ОВА та Міністерства економіки України.
Підписання контракту передбачає в подальшому будівництво магістрального водогону довжиною в 13 кілометрів. Цьому передувала масштабна кропітка підготовча робота на всіх рівнях влади – місцевому, обласному та загальнодержавному. І успішне впровадження спільного українсько-французького проєкту матиме досить значні результати для Дніпропетровщини та нашої держави загалом.
Цей проєкт є важливим не тільки для міста Кривий Ріг, а в цілому для Дніпропетровщини в цілому, взагалі, для нашої області. Я дуже хочу подякувати за командам і Криворіжжя, і Франції за надану допомогу. І сподіваємося на подальшу співпрацю.
Загальна вартість підписаного контракту сягає близько 15 мільйонів євро. У відповідності до його змісту побудують магістральний трубопровід від Карачунівського водосховища довжиною в 13 кілометрів і діаметром труби в 1000 міліметрів. Додатково встановлять насосні агрегати, здійснюватимуть технічний супровід будівництва та експлуатації об'єкта.
Цей проект для нас не стільки інфраструктурний проект, це значно більше. Для нас це частина великої, великої роботи щодо ліквідації наслідків підлого підриву Каховської дамби. Цей проект надає стійкість нашому регіону, нашому місту щодо водозабезпечення.
Після успішного виконання запланованих масштабних робіт, зазначених в контракті, мешканці мільйонної агломерації Кривого Рогу та Криворізького району отримують покращену систему водопостачання. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.